На майданчику Хмельницької АЕС тривають відновлювальні роботи на енергоблоках номер три чотири. Під час робочого візиту на атомну електростанцію, виконуючий обов'язки голови правління «Енергоатома» Петро Котін зазначив, що наразі до процесу вже залучено триста тридцять три фахівці і навесні ця цифра повинна збільшитися вдвічі. Роботи виконують кваліфіковані спеціалісти тимчасово окупованої Запорізької АЕС, які мають відповідний досвід будівництва шести блоків ЗАЕС. Більшість приміщень ХАЕС три повністю відновлені та готові до встановлення обладнання. Роботи з підготовки до добудови енергоблока номер три Хмельницької АЕС майже завершено.
Я задоволений повністю тим, як тут організована зараз робота у нас на Хмельницькій атомній станції, дякуючи генеральному директору і нашому генеральному директору АПІ, і іншим підрозділам, які зараз тут працюють. Зараз достатню кількість людей виставлена вже на цю роботу, робота організована безпечно.
Хмельницька АЕС створила оптимальні умови для безпечної та повноцінної роботи ремонтного персоналу, забезпечила логістикою. Коментуючи хід виконання ремонтних робіт, генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра зазначив, з кожним днем, коли приходиш на об'єкт, стає все більше впевненості, що ми власними силами зможемо довести цей проект до фінальної стадії.
Абсолютно правильне рішення Петра Борисовича про те, що робити власними силами. І зараз на етапі ремонтно-відбудовних робіт ми набуваємо досвіду будівельного, який зможемо, я впевнений, використати для того, щоб довести ці об'єкти до стадії енергетичного пуску і включення енергоблоків в мережу.
Енергоатом самостійно фінансує відновлювальні роботи на третьому енергоблоці. Далі до реалізації проєкту ХАЕС три чотири планується залучити як вітчизняні, так і зарубіжні компанії.
Звичайно, Вестінгаус, звичайно, наші інші партнери, такі як Радій, Імпульс по постачанню систем контролю і управління, ті, хто виробляють турбінний острів, всі ми їх знаємо, і всі ці будуть задіяні тут при реалізації проєкту.
Вже в дві тисячі тридцятих роках в Україні прогнозується стрімке зростання енергоспоживання, тож компанія продовжує інтенсивно працювати над добудовою блоків, зазначено у ході наради на енергоблоці номер три ХАЕС. Енергоатом має наростити потужності до сімнадцяти цілих чотирьох десятих гігават у дві тисячі тридцять другому році, а в дві тисячі п'ятдесятому до двадцяти трьох цілих семи десятих гігават. Будівництво нових енергоблоків відповідає енергетичній стратегії України.
Третій, четвертий енергоблок дадуть дві тисячі мегаватт до потужності атомних електростанцій. Цієї потужності буде вистачати для поточного стану економіки України, щоб проходити зимовий максимум. І це привнесе нашій економіці додаткову міцність і додаткову основу.
Керівник «Енергоатома» відвідав майданчики для зведення житла для фахівців добудови третього та четвертого енергоблоків. Компанія вже зараз працює, щоб забезпечити гідні умови проживання спеціалістів будівництва ХАЕС три чотири, а згодом п'ятого та шостого енергоблоків, підкреслив Петро Котін.
Проект погоджений по гуманітарній допомогі Україні. В рамках этого проекту сюди, на Хмельницьку атомну станцію, будуть поставлені модульні домівки на сорок вісім квартир зі Швеції. Вони для тимчасового проживання, але вони дуже комфортні для фактично постійного життя.
За інформацією керівника Хмельницької АЕС, є плани та проєктні рішення і щодо будівництва громадського житла в Нетішині.
В певному мікрорайоні, це мікрорайон Варшавський міста Нетішин, плануємо зводити в майбутньому будинки, які ми зможемо, і в квартири, в яких ми зможемо використовувати для того, щоб розміщувати наших будівельників, наших фахівців.
У рамках робочого візиту на ХАЕС керівника енергокомпанії було підписано меморандум про співпрацю між акціонерним товариством НАЕК «Енергоатом» та Нетішинською міською військовою адміністрацією. Меморандум підписали виконуючий обов'язки голови правління А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін та начальник Нетішинської М В А Григорій Олендра. Керівник «Енергоатома» зустрівся з колективом Хмельницької АЕС. Петро Котін поінформував атомників про хід ремонтних робіт на ХАЕС три та подальші перспективи компанії. Було нагороджено ряд спеціалістів підприємства за вагомий внесок у розвиток і забезпечення діяльності енергетичного комплексу в умовах воєнного стану та професіоналізм. Відзначено атомників за активну допомогу Збройним силам України, яку Хмельницька АЕС невтомно здійснює з початку повномасштабної війни.